Добрий день. У попередній передачі я розповідав вам про знищення тилової колони російських окупаційних військ на території Курської області Російської Федерації. Наразі отримані дані об'єктивного контролю, які підтверджують попередню інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про знищення цієї колони. Зокрема, в мережі з'явилося відео ураження українськими дронами російської колони е, вантажівок у Курській області Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про те, що бійці п'ятдесят третьої окремої мотострілецької бригади та сто третьої окремої бригади територіальної оборони скористалися затримкою російської колони під час руху на марші, і, відповідно, українські дрони не залишили шансу на порятунок. Причому повідомляється про те, що е, сама колона була знищена на схід від населеного пункту Свердликова Курської області. У колоні, на жаль, не було важкої техніки, але кількість знищеної автомобільної техніки теж приємно вражає, більше вісьми одиниць. Причому, як повідомлялося у попередньому відео, підтвердилася інформація про сам характер нанесення ударів. Спочатку удар був нанесений по головній машині, потім, відповідно, по машинах, які замикали колону, ну а далі вже відпрацьовували, як то кажуть, як в тиру. Причому успішність ударів української сторони підтверджують і російські пабліки. Знищення колони відбулося в трьох кілометрах від кордону з Україною. До речі, досить показово, що сам факт знищення цієї тилової колони співпадає з появою інформації про передислокацію в Курській області підрозділів російської окупаційної армії і формування так званого ударного угрупування з метою ескалації напруженості вже безпосередньо в Сумській області. Як бачимо, вісім вантажівок не доїхали. І це не поодинокий випадок успішної роботи українських Б П Л А і українських засобів ураження по тиловій інфраструктурі окупантів безпосередньо на території самої Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про знищення зенитно-ракетного комплексу С чотириста на території Білгородської області. Причому повідомляється про те, що удар був нанесений з використанням систем Р С З В «Хаймарс». В попередній передачі ми з вами говорили про те, що саме знищення пускових установок має бути в пріоритеті роботи Сил оборони України. Справа в тім, що кількість ракет С триста у окупантів достатньо велика, більше семи тисяч одиниць.
І, відповідно, збивати кожну ракету – це економічно невигідно, особливо враховуючи те, що можливості В П К країн Європи і Сполучених Штатів – це випуск приблизно до тисячі контрракет для систем «Петріот», які можуть, відповідно, працювати по цілях за аеробалістичною траєкторією, а саме ракетам С триста. Тому, як бачимо, дисбаланс вже є. І, відповідно, я говорю про те, що е, варто би працювати безпосередньо по пускових установках. І не минулої доби, як отримані дані об'єктивного контролю про знищення пускових установок С триста на території Білгородської області. І низький уклін нашим захисникам. Але на цьому приємні новини для нас з вами не закінчуються. Нам є про що з вами поговорити. Остання доба була досить насичена на приємні для українців новини, саме з території Російської Федерації. Війна фактично перенесена вже на територію країни-окупанта. І це не може не тішити. За даними саме російських джерел, я підкреслюю, сьогодні вранці по пунктах постійної дислокації російських окупантів в Шебекіно Білгородської області було нанесено удар, знов-таки з використанням Ер Ес Зе Ве «Хаймарс». Шість ракет накрили місце постійної дислокації окупаційної армії на території Російської Федерації. Навіть той половинчатий характер рішень адміністрації Сполучених Штатів щодо використання виключно хаймарсів для ударів по території Російської Федерації демонструє свою ефективність. Нагадаю, знищено зенитний ракетний комплекс С триста і знищено пункт постійної дислокації в Шебекіно. І це за одну добу. Крім того, повідомляється про те, що у російській Ухті, це Комі Республіка, сталася пожежа на Ен Пе Зе, яке належить російському «Лукойлу». За словами очевидців, перед загорянням вони чули декілька вибухів в районі нафтопереробного заводу. Незабаром там було помічено стовп диму. Як пишуть російські телеграм-канали, двоє людей загинули внаслідок інциденту. Причому, за інформацією саме російських пабліків, дах резервуарів частково зруйновано.
А це говорить про те, що удари були скорше за все нанесені саме з використанням безпілотних літальних апаратів. І причому місцева влада повідомляє про знов-таки гучні хлопки. Похлопали у долоні. Похлопали у долоні бездолугій російській системі протиповітряної і протиракетної оборони, які не в змозі захистити стратегічні об'єкти на території самої Російської Федерації. Місто Ухта – це не прифронтове місто. Подивіться на мапу. Вражає відстань. Причому самі російські пабліки говорять про вибухи. І виключати можливість чи то удару безпілотних літальних апаратів, чи то відповідно диверсії на території ен пе зе російська сторона наразі не має жодних підстав. Більше того, за інформацією саме представників влади, це є робочою версією російських правоохоронних і спеціальних органів. Але неспокійно було і інших містах Російської Федерації. У Новосибірську повідомляють про масштабні пожежі на складах з паливно-мастильними матеріалами. Причому дані об'єктивного контролю свідчать про серйозні масштаби цієї пожежі. І знову російські пабліки повідомляють про факт диверсії на складах з паливно-мастильними матеріалами. Як бачимо, партизани в Новосибірську не дають спокою російській владі. І, до речі, примітно те, що саме об'єктами диверсій стають підприємства нафтопереробної галузі Російської Федерації, склади з паливно-мастильними матеріалами, нафтопереробні заводи. За одну добу два випадки диверсій на підприємствах критичної інфраструктури Російської Федерації, яка забезпечує а. надходження валютних коштів до російського бюджету, саме за які і продовжується війна в Україні. Ну і відповідно система нафтопереробних заводів працює в першу чергу для потреб російської окупаційної армії. Тому, як бачимо, успішні операції Українського розвідтовариства, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони на території Російської Федерації, продовжуються. Причому це свідчить про системний характер роботи. Це не разові акції з метою демонстрації можливості української сторони. Варто й відзначити успішний характер атак Б П Л А Служби безпеки України. Але це окрема тема. Тобто ми можемо говорити, що комплексний характер операцій на нафтопереробних підприємствах Російської Федерації має на меті паралізацію цієї галузі російської економіки. Ну і з приємного безпосередньо з окупованих територій України.
Повідомляється про те, що було нанесено удар по позиціях двохсотої окремої мотострілецької бригади. Зокрема, повідомляється про те, що першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року близько дев'ятої нуль нуль був нанесений ракетний удар по території заводу КНАУФ, який розташований в місті Соледар Донецької області. І відповідно повідомляється в російських пабліках, що це місце постійної дислокації підрозділів двохсотої окремої мотострілецької бригади, військова частина нуль вісім двісті сімдесят п'ять, Мурманська область. Зокрема, повідомляється про те, що удар був нанесений з використанням ер ес зе ве «Хаймарс». Ну і досить е, цікаве те, що самі російські пабліки дають результати об'єктивного контролю, а саме наслідків удару по пунктах постійної дислокації російських окупаційних військ. Зокрема, повідомляється про те, що внаслідок удару знищено евакуатор-тягач ка те ел, танкоремонтна майстерня те ер ем вісімдесят, броньована ремонтна евакуаційна машина БРЕМ один пошкоджена. Серед особового складу чотири військовослужбовці двохсоті зі складу танкової ремонтної роти і семеро військовослужбовців трьохсоті зі складу ремонтної роти і двоє представників, представників військової поліції. Ну, як завжди, москалям вірити, себе не поважати, але навіть ці результати ударів свідчать про те, що Сили оборони України скористалися розширеним характером військово-технічної допомоги з боку наших стратегічних партнерів. І, як бачимо, результати не забарилися. Погодьтеся, за добу подібний характер географії нанесення ударів як на окупованих територіях, так і на територіях Російської Федерації свідчить про різку зміну тактики дій Сил оборони України. Мовиться про системний характер знищення тилової логістики окупаційних військ. А ми з вами спостерігаємо за подіями, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.